Початок нового навчального року. Сьогодні усі учасники освітнього процесу повернулися до закладів освіти, аби продовжити здобуття знань.
Саме зі студентської лави та аудиторії народжується молоде покоління інтелектуальної еліти.
Медицина – найстаріша професія на землі, а в умовах сьогодення вона неабияк потрібна, адже медична допомога необхідна не лише цивільному населенню, а й нашим воїнам, які віддано захищають нашу країну.
Професія медичного працівника набула особливого значення та ваги. І вибір вами професії медика вимагає поєднання високих моральних якостей, освіченості, ерудиції, майстерності і, саме головне в теперішній час – патріотизму.
Студенти найкращого медичного закладу області від сьогодні опановуватимуть медичну сферу, і тут для них створили всі умови, аби отримані знання допомогли їм стати високопрофесійними спеціалістами.
Наші викладачі будуть давати вам ґрунтовні знання медицини, найстарішої професії на землі. Знання, досвід, інтелектуальний і моральний потенціали здатні виховати справжніх фахівців, патріотів нашої незалежної України. Це будуть висококваліфіковані медичні працівники через три-чотири роки.
Підтримка медичної галузі – одна з пріоритетних завдань обласної влади, адже створення комфортних умов для навчання майбутніх медиків – неабиякий вклад у формування якісної медицини.
Щиро вірю, що кожен з вас досягне професійних успіхів у медичній галузі. Адже саме вам після нашої перемоги над ворогом доведеться на практиці розвивати та будувати нову якість медичної допомоги, забезпечуючи населення міст наших і сіл ефективною, доступною і, саме головне, якісною медичною допомогою.
За підсумками попереднього навчального року під час урочистостей нагородили й кращих студентів за відмінні успіхи у навчанні.